Всіх вітаю! У нас знов серія з вентилятором з AliExpress, але цей вентилятор трошки поцікавіший, тому що він на шию. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Я хотів зняти одне відео на два дуйчика, тобто ось таких з AliExpress. Один я вже переробив, відео є, я залишу в описі на нього посилання, де я його переробляв. Тут ще один нюанс, якщо ви підключаєте як нормально е, через Т П сорок п'ятдесят сім, е, воно бачить, типу, показує індикацію, а якщо ви даєте на вихід, воно не бачить індикацію. Але суть в чому, постояв він в мене деньочок, і в мене чомусь акумулятори висадились в ноль. Я не знаю чому, я розібрав його. Е, зараз на даний час він заряджається, працює. І додав ще тут е, ізоленти намотав ось тут. Ну, ізолента наше все, ви знаєте. Тепер він туго, бачите, повертається і тримається в певному положенні. Так що е, супер, мені оце подобається. Бо я ставлю на стіл, я хочу, щоб мені в лице дуло. І я хочу, щоб ось, ось тако зафіксувати. Він тако фіксується. Я думаю, ви зрозуміли, посилання внизу. Добре, це відставляємо, приступимо до цього. Цього ще навіть не включав, я просто розпакував, е, розрізав, але ще його навіть не включав. Давайте ми його розпакуємо. Ціна такого, я заплатив двісті вісімдесят гривень, зараз вам покажу, до речі. сім доларів сімдесят дев'ять центів, це близько трьохсот гривень. Зараз на даний час він коштує триста дев'яносто. Коротше, ловіть момент. AliExpress можна взяти і подешевше. Чомусь тут незадоволені чотири і три. Ну не знаю, ну дивіться ще, які є ціни на них. О, триста п'ятдесят гривень, бачите, ось такий похожий. Коротше, до трьохсот гривень можна взяти е, ось такий дуйчик на шию. Як він працює, не знаю, ще не вдягав, чесно вам скажу. Ну, сьогодні ми провіримо, як він дує. Е, там є в різних кольорах, у мене зелений. Мій любимий колір зелений, так що я взяв зелений. Є, був синій, білий. Ну, коротше, обирайте, що ви хочете. Добре, коробочок, що в нас тут є? Щось якесь е, провірено, типа. Ну, подивимось, добре. Коробочок відставляємо. Йдемо до самої комплектації. Там шнурочок десь там ще мав бути, походу. Може вилетів. Коротше, ось така байда. <laughs> Виглядає воно непогано. І, ага, воно тут от гнеться в нас, має такі гуми. І ось так працює. А що то він тарабанить? О, ого, ого. А ну, працює взагалі? Тихо, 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 бо зараз вентиль здохне. Коротше, народ. Один вентиль там або відкручений, або відклеєний, бо він там болтається. <laughs> Ще навіть огляду не провели, а він же в нас несправний. Ну, буває таке на AliExpress. Що робити? Дивіться. Вентиль там, показує, він всередині там болтається. Ну то треш, я вам чесно скажу, блін, ну і що? Давайте розбирати зразу ж сходу. Добре, по характеристиках, а що там в нас писали? Та вони так, в принципі, нічого не пишуть. Розміри, акумулятор також не пишуть, я не бачу, щоб тут писали акумулятор. L двадцять вісім модель називається. Star X.
Коротше, нічого тут більше нема. Добре, коробок відставляємо, це відставляємо. Ну що, включаю я зразу на пришвидшено. Приступимо, будемо розбирати. Ось цю кришку, походу, нам треба знімати буде зараз цю. А, ні, оцю кришку будемо знімати. Тут просто вентилі, тут все нормально, тут, напевно, тільки дріт йде. А саме керування і плати в нас тут. Ну, погнали розбирати. Як я казав, вентиль в нас не закріплений. Дивіться, бачите, болтики тупо не закручені, він там болтався. Ну це тут, я вам скажу, нічого страшного немає. От е, гвинтики є, загріємо феном, то то наклеючку легенько відклеїмо ось тут. І закрутимо, тому що вони чомусь не їх не закрутили. Бачите, на двигун е, вентилі такі непогані. І що мені дуже подобається, вже великий плюс, тут акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну шикарно, ну шикарно, чесно вам скажу. Це не чотирнадцять п'ятсот, а вісімнадцять шістсот п'ятдесят повноцінний. Давайте ми його витягнемо. І на тисячу двісті міліампер тут у нас Хонлі. Що ми будемо робити? Звичайно, зразу ж перепаковувати на три тисячі міліампер. Я ще, в принципі, не знаю, як він дує, але перепаковувати сто відсотків будемо, тому що ну тисяча двісті, ну куди? Ви що, серйозно? Ну це, це дуже мало. Зараз просто це знімемо, перепакуємо на другий, в термосадочку також дамо. І буде вогень. І тоді вже ж попробуємо, як він працює в реальному. Бо бачите, яке попалось. Ну, буває таке з AliExpress, нічого страшного. Головне, що нічого не поломане. Бачите, крильчатки всі цілі. Я так поняв, ці крильчатки в нас роздувають іменно от сюди вам на шию. Так що, ну, пішли до праці, знову включаю на пришвидшену, міняємо акум, просто відрізаємо, припаємося другим. Тут зараз я феном нагрію і вентиль назад прикручу, так як має бути. Погнали!
Зібрав, показую, розказую. В чому причина, чому у нас вентиль відвалився. Коротше, ті гвинтики шурупчики, вони замаленькі. Поняли, оці в комплекті, що були. Вони просто там болталися, і цей вентиль тупо вилетів. Я поставив тупо на клей Axfix сімсот п'ять і все. Воно буде набагато надійніше. Якщо він навіть згорить, той вентиль, повірте, його міняти сенсу нема. Замовляти, там переробляти, можливо, я не знаю. Краще купити новий ось такий за двісті з чимось гривень і не бавитись ось цими вентилями і так далі. Я думаю, в наявності такого не знайдеш ось такою крильчаткою. Так що поставив на клей і супер. Зараз тут наклейку поставлю. Акумулятор я замінив на три тисячі міліампер. Зараз на даний час у нас все працює. Дивіться, дує він. І дує так непогано, я вам скажу чесно слово. Зараз я вдіну на шию, спробую. сто відсотків акумулятор у нас заряджений. Добре показує індикація, тому що дійсно цей акумулятор у нас на сто відсотків заряджений. Тут на три тисячі міліампер п'ять швидкостей. Я хочу заміряти споживання. Тому що цей акумулятор я поставив на тест, потім вам покажу, скільки реально він видасть. А цей ми зараз заміряємо, реально скільки споживає. Давайте ми включимо кліщі і закинемо сюди акуратненько, зб'ємо на нулік і пробуємо. Перша швидкість споживання. Так, я думаю, вам так видно. Ось так буде видно. Давайте. Перша швидкість триста шістдесят три, ой, триста тридцять міліампер. Це досить багато. На тисячу двісті ви би довго не охолоджувалися, я вам чесно скажу. Друга швидкість чотириста міліампер. Ну, жре так добре. Ну і він дує. Я чую, що він дує нормально, оцей дуйчик. Е, так, е, третя швидкість майже пів ампера, сорок шість міліампер.
П'є... Так, то, то четверта, та? Оця четверта була. Четверта. Пів ампера. П'ята шістсот шістдесят міліампер. Ну, дує добре. Охолоджувати, я вам чесно скажу, вам аж холодно буде, бо мені зараз тут, тут по руках дує, реально дує добре. шістсот сорок міліампер. Так що непогано, ну, вентиль мені подобається, реально добре. Виключаємо. Коротше, шістсот п'ятдесят міліампер, можете порахувати на три тисячі міліампер в нас акумулятор, це приблизно скільки в нас буде? шість годин, е, давайте візьмемо по пів ампера в середньому, е, це виходить в нас шість годин. шість годин він може дути. Ну, це набагато краще, ніж тисяча двісті міліампер. тисяча двісті міліампер це би було, ну, дві години. дві години та, на максимальному. Ну, це фігня. А так, раз зарядив, блін, і надовго. Добре, тепер назад це все вложуємо. Тут, в принципі, нічого складного нема. Закручуємо шурупчики. Дроти я вложив. Обережно дивіться, щоб тут дроти вложилися. Акум ось так сюди вложуємо. Так, що, пробуємо вдівати на шию цей агрегат. Одівається досить нормально. Пробуємо включати перша швидкість. Де воно там? Кнопка, в принципі, комфортно, що воно під праву руку. Намацуєш. Екранчик то, що великий, кнопка менша. Що я вам скажу? Прикольно. Прикольно, обдуває. Перша швидкість не так чується, але дує. Так, дує під шию і сюди вниз. Ось так, як вони намалювали, в дійсності дує. Добре. Друга. Я думаю, вам там теж шумить в мікрофоні. Ну, дує прохолодно, прикольно. Ось отут всюди дує прикольно, чесно вам скажу. В жару, то, що шум є, я думаю, воно з часом буде на вуха давити, але, ну, охолоджує. Дує, класно. Коротше, ось тут, де шия, сюди дує, так як вони намалювали, і сюди дує. Ну, прикольно. Я не знаю, попробую потім в жару вам покажу, чи воно нормально працює. Ну, чути шум і на вухах мені буде давити. Я думаю, довго ні, там хвилин двадцять, півгодини там охолодився і все. Ну, що я вам скажу? Ось такий от вентиль. Не знаю, як він буде в подальшому працювати, але ми його доремонтували, зробили. Хто користувався таким, напишіть якийсь відгук, нормальна шняга чи ні, охолоджує нормально чи ні, бо зараз нас на Львівщині холодно, буде жара, я обіцяю вам, знімлю, покажу шортс. Так що, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, в жару попробуємо, чесно вам скажу. А так я вам дує нормально. Нормально.